шістдесятидворічна Людмила вже понад десять років продає на вулиці. Усе, що пропонує перехожим, вирощує сама.
В основному цибулька, часник, е, кріп, петрушечка, е, ну, бар- картопля чи бараболя, як там це морква, як там назвати, малинка таке.
Жінка знає, що продавати з вулиці не можна, однак ці кошти допомагають підтримувати близьких, адже син та племінники боронять Україну.
Перекидаю майже кожен день гроші. Як не триста гривень, то п'ятсот-шістсот гривень. Плюс е, шістдесят гривень, п'ятдесят гривень за пересилочку. Як не гроші перекидаю, то купляю продукти, даю хлопцям на З С У.
Для містян вулична торгівля стала звичною. Зізнаються, тут можна придбати більш екологічну продукцію, ніж у великих маркетах.
Подобається базар, подобається асортимент, подобаються ціни. Ходжу часто, бо я тут живу.
Часто овочі, е, молочне, молочне тільки творог, бо молоко завжди прокише або якесь мішане. А творог буває хороший, а в основному тільки овочі. Овочі, ягоди. Мені зручно і ціни підходять. І все домашнє, звичайно, тому подобається.
Купляю рядом з домом, поряд. Мені подобається. Тут я їх знаю, і вони мене знають. І завжди свіженьке щось куплю.
Зустріти бабусь із товаром можна в кожному мікрорайоні Хмельницького. Звісно, інколи правоохоронці намагаються прикрити таку торгівлю, але вже за кілька годин продавці повертаються, аби заробити собі на життя. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».